Леся Українка, "Вечірня година". Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились на небі зорі, уже заснула, заснула й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш є лихо. Ой, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов тих діток до сну колише.